Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хотів би підняти, мабуть, одну із найсуперечливіших тем серед птахівників. Це кабачки. Так, друзі, багатостраждальні кабачки. Давати їх птиці, не давати їх птиці. Якщо давати, то як, якщо давати, то з якого віку. От, в інтернеті існує багато думок. Табори поділилися на два. Одні кажуть, що можна давати без проблем, інші кажуть, що категорично давати кабачки не можна. Тому сьогодні я хочу також поговорити з вами на цю тему, поділитися своїми думками і своїм досвідом. Нагадаю, що тримаю я птицю вже приблизно десь 20 років. Одразу хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка, яка базується на моєму майже 20-річному досвіді. Тому це ваш вибір, брати до уваги те, що я вам буду розповідати, чи не брати. Ви повинні думати своєю головою, вирішувати самим, що ви будете робити. Це ваше господарство. Ще хочу сказати, що, по-перше, я не ворог своїй птиці. Тому, якщо я щось роблю і щось даю, то, напевно, я знаю, що я роблю. І ще, друзі, у всіх є своя думка, яка має право на життя. От, я нікому не нав'язую свою, тому я готовий вислухати якісь поради, думки щодо цього питання. Але хочу вас попросити, будь ласка, давайте без особистих образ, тому що моєму каналу ще немає місяця, а мені вже поступають такі коментарі по типу: в тебе такі жахливі умови, а ти ще комусь тут щось радиш. Тому, друзі, я тримав птицю, тримаю, і я знаю, про що я кажу. Отже, чи даю особисто я кабачок птиці? Моя відповідь так. Я даю, давав і буду давати кабачки птиці. Чому? Тому що, по-перше, в кабачку багато вітамінів, мінеральних, різних там мікро-макроелементів, все це зрозуміло. Звичайно, його поживна цінність низька. Він складається з великої кількості води, це все зрозуміло. Тому кабачок не може виступати в якості основного корму. Я наголошую, в якості основного корму. Тобто давати один кабачок без нічого птиці категорично заборонено. І ще невеличка поправка. Бройлерам взагалі я не рекомендую давати кабачок ні з чим, ні в яких пропорціях, дозах і так далі. Бройлери – це окрема тема, сьогодні ми її зачіпати не будемо. Даю я кабачок тому, що метою Мого саме вирощування птиці на м'ясо, хочу підкреслити на м'ясо, є здешевити кінцевий продукт. Але при цьому птиця повинна утримуватися і харчуватися в достойних умовах. От. Тому я використовую кабачок, щоб, скажімо так, збільшити масу кормів. От. Кому я даю кабачок? Кабачок я даю курчатам, даю каченятам і даю дорослим курам-несучкам. Курчатам починаю поступово кабачок давати приблизно з 3-тижневого віку. Поступово. Я розрізаю маленький кабачок, вони там щось клюють, пробують, не доїдають, я потім його викидаю. Качкам можна трішки раніше давати це. В основному, звичайно, кабачок я натираю і замішую його разом з дертю, з різними сортами зернових або з пшеничними висівками. От, і даю їх, в такому вигляді даю їх качкам. Курчатам я підмішую до картоплі, до дерті. От. Ну, я б сказав, десь у відсотках, ну, не більше 25% кабачків повинно бути в раціоні у качок. Ось так от. У курчат трішки менше. Курам дорослим я взагалі нічого не тру, просто кидаю великий кабачок і вони цілий день там займаються. Хочуть їдять, хочуть не їдять. Тобто ось так. Існує теорія, що якщо часто годувати птахів кабачком, то вони будуть падати на ноги із-за того, що він вимиває з організму кальцій. Хочу сказати, що це правда, але можна на цю думку посперечатися. Тобто, якщо я тримаю, наприклад, качок, ну, десь півроку, потім я їх прибираю всіх на м'ясо. Ну, як це потрібно годувати їх, щоб у них вимився кальцій? Тим більше кабачки – це сезонний овоч. Ну, 3 місяці, не знаю, максимум 4 ми його даємо. Тому, звичайно, якщо годувати, наприклад, добових каченят чи курчат самим кабачком, звичайно, нічого доброго не вийде. Але якщо вже в такому більш-менш підрощеному віці ви додаєте кабачок, це причудовий замінник навіть деяких продуктів. І ще це дуже здешевлює ваш корм. Все ж таки, що курчата, що каченята, ну, якщо ми даємо з 3-тижневого віку, це такий вік, коли вони, звичайно, ще ростуть, для їхнього організму кальцій важливий, я б навіть сказав, дуже для формування кісток, пір'я. От. Тому я, коли даю кабачок, в мішанку додаю крейду, звичайну кормову крейду. Можна додавати трикальцій фосфат, але, ну, я вважаю, що це не дуже раціонально. Він коштує набагато дорожче, але по суті це те саме. Якщо 100% не те саме, тому що ми ніколи не дізнаємося, що вони кладуть туди, в той трикальцій фосфат. Далі, друзі, все ж таки рекомендую вам до мішанок для курчат, каченят додавати можна трикальцій фосфат, а можна і звичайну кормову крейду, як я це роблю. Дехто з вас може запитати, де ж їй купити цю кормову крейду. В будь-якому будівельному магазині або господарчому магазині. Ви питаєте, чи є у них крейда. Але на ній обов'язково повинно бути написано, ось як тут, галузь застосування для будівельних робіт, корми тварин та птиці. От саме отаку, і вона коштує тут 2 кілограми, я зараз не пам'ятаю скільки, але вона коштує вдвічі дешевше, ніж трикальцій фосфат. Також, якщо не хочете використовувати крейду, то можна використовувати ось такий кальцію-глюконат. Це для ін'єкцій він використовується там для корів, свиней, неважливо. Для птиці його використовують разом з водою. Тобто приблизно, я роблю 1 мл на літр води і випоюю. Ну, не знаю, робіть десь це раз на місяць, ну, не знаю, протягом 3-4 днів, от, якщо ви не хочете давати кормову крейду. І, до речі, це не залежить від того, даєте ви кабачок чи ні. Якщо ви годуєте не спеціалізованим покупним комбікормом, то раджу додати все ж таки у корм або це, або це. Я навіть курам-несушкам не щодня, але так, коли роблю вологі мішанки для скаралупи, так, для формування яйця, кидаю крейду. Ну, так, друзі. Ну, зараз, друзі, я вам покажу, як вони будуть їсти кабачок тертий з дертю. Так. Висипаємо. Ну, так, і дивимось. Ось так. Бачите, як? Вони дуже люблять кабачок. Тому дивіться самі, вирішуйте самі, господарство ваше, давати кабачок чи ні. Ось такі, друзі, мої думки щодо цього питання. Тому вирішувати вам, що робити, давати чи не давати. Одне хочу сказати, що якщо ви вводите в раціон птиці чи тваринам, неважливо кому, якийсь новий продукт, то робіть це поступово і наблюдайте, як вони себе з ним поводять. Тому дивіться інші, не знаю, статті, слухайте блогерів, яких ви дивитеся, що вони вам скажуть. Я б рекомендував кабачки давати.
От, знаєте, але, як кажуть, що занадто то не здраво, тому, звичайно, на чистому кабачку <clears throat> зранку, в обід і ввечері нічого доброго не буде. От на прикладі на качок моїх, у мене муларди, їм 3,5 місяці, я годую їх тричі на день, і десь от чисто кабачок із дертю, пшениця, ячмінь, кукурудза, я даю один раз в обід. Тобто ось так. Інші два рази я даю варену картоплю, ряску і там може варіюватися від дня, там що в мене ще є, яблука, пізніше підуть кавуни, тобто ось так. Ну от і все, друзі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.